З вами Женьок, і мій канал називається Женьок у Варшаві. І сьогодні я хочу поділитися із вами відгуком на те, що я пройшла YouTube челендж із Любою із YouTube. Які взагалі були мої очікування від цього тижневого курсу? Ніяких. Я, якщо чесно, випадково побачила у чаті, що Люба набирає до себе на марафон людей. Я якраз як місяць тому почала вести свою YouTube-сторінку, і я думаю, хм, це цікаво, прикольним взяти участь у марафоні. Ну і я що? Я і написала, це було отак. Сьогодні побачила, одразу оплатила і <laughs> взяла участь. Так, взагалі нічого не очікувала і нічого не, як то кажуть, не строїш ожиданий, не розстраюєшся. Ну, отак. Так, чи отримала я те, за чим прийшла? Я отримала навіть більше, ніж я хотіла. Мені дуже було цікаво, цінно. Ми дуже багато моментів розібрали, пропрацювали. У мене було сто п'ятдесят питань, які я задавала у чат. Е, мені сподобалось те, що ми співпрацювали із програмою для Ютубу, я не знаю, як вона називається, яка допомагає оптимізувати канал, ну і допомогти це все проаналізувати. Це було кльово. Я навчилася вибирати правильні теги, аналізувати своїх конкурентів. Я навчилася е, розбирати свою нішу і шукати, де менш за все є контенту, щоб створити саме той влучний відеоурок в моєму випадку, щоб воно залетіло в ютубчику. Так, що я ще навчилась? Я навчилась е, створювати за допомогою ей ай свої відео, е, тексти, тайм-коди, теги. Коротше, дуже сильно це мені допомогло. Е, навчилася робити це швидко, і це оптимізувало мені час для того, щоб знімати більше відео. Це реально класно. І виросли в мене перегляди десь в рази два-три, може, два з половиною рази. Це за рахунок того, що я додала теги, я додала опис, додала тайм-коди, і це ще не, як то кажуть, не предел, є над чим ще працювати. Я завжди обложки треба, то сьо, ну, коротше, мені дуже сподобалось і це дуже цікаво.
Якщо ви хочете саме розвивати свою YouTube-сторінку і вести правильно і швидко рухатись вгору, то вам потрібен наставник, такий як Люба, щоб допоміг вам оптимізувати все те, що ви створили, у правильну комбінацію, для того, щоб YouTube порекомендував ваше відео. І я вам рекомендую сходити на перший марафон. Я не ходила, звісно, я сходила вже на другий, тому що мені здавалося, що я вже більш-менш вмію створювати відео. Тому рекомендую вам до Люби піти. З вами була Женьок. Все, пока!